Добрий день! Триває процес прибирання. Я зараз освободила підвіконня для розсади. От там в пакетиках, бачите, розсада стоїть. І там десь біля двадцяти п'яти градусів. Так, це дуже тепло. Скільки? Ну так. Хоча я вже і батарею прикрила, ну це дуже тепло. Так що, як тільки, як тільки всходи у мене будуть, з'являться, ну тут є трошки, от дивіться, отакі пеларгонії. Зараз, зараз, зараз. Так, ой. Пеларгонії, от. Парочку зайшло. Так, тут базилик, базилик, це гацанія. Там ще не взійшло. Ну, зато у мене вже багато місця. От орхідейка. Так, сциндапсуси. Дуже економне місто. Підвісні оці кашпо. Це класно і красиво, і економно. Добре виглядає. І тут таке у мене квітничок. Квітничок. І там розсада під лампами вже розсаджена в стаканчики, і тут ще потрібно пікірувати оце от, бачите, там, там де багато, розпікіруємо. Так що робота триває. Дякую за просмотр. Спасибо.